Усім привіт, любі друзі! Мене звати Марина і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я вирішила розпочати зйомку е, тижня читання, тому що зараз у мене з'явилося натхнення знімати більше, у мене з'явилося е, ну, бажання, безумовно, і з'явилося трошки більше вільного часу для того, щоб я могла знімати, читати, монтувати. Я єдине, що не знаю, чи це буде кожен день окреме відео, чи я буду компонувати, наприклад, два дні в одне відео, побачимо. Але я визначилася з тематикою цього тижня читання. Я довго думала, чи зробити тиждень читання любовних романів, чи зробити тиждень читання детективів. І от я зрозуміла, що за останній час я дуже багато читала любовних романів, багато читала фентезі, роментезі. І тому, мені здається, було би класно зробити тиждень читання детективів. Детективи – це більше тематика а, туди осінь, зима, але я вирішила, що хочу провести ось такий а, марафон для себе і буду читати детективи-трилери. Тобто, можливо, це буде лише трилер, можливо, буде лише детектив, але от мені хочеться чогось такого, тому що я вже переїла любовних романів. Ніколи не думала, що це скажу, але таке є. Я, до речі, ще, напевно, в кінці минулого року я навіть подумати не могла, що я буду в такій кількості читати романтичну літературу. Але ніколи не кажу ніколи. Ну, я якби і не казала, просто я чомусь була впевнена, що я не з тих, хто буде багато романтики читати. Але за останній час читала багато. Плюс на літо в мене також є деякі романтичні книжки, які я внесу собі в плани. Ну, загалом такі організаційні моменти я проговорила. Зараз пропоную вам обрати разом книжечки. Так, в першу чергу обирати будемо на цих, е, хотіла сказати, книжкових поличках, <laughs> але на цьому книжковому комоді, потім перейдемо ще в інше місце. Так, ну найперше, в мене є ось тут стопочка планів. Да, як ви бачите, щось вона не особо зменшується, але е, ну, це такі приблизні плани. Але тут одну книгу я хочу, і це «Виживуть п'ятеро». Я настільки суперечливі відгуки на неї чула. Спочатку я чула, що вона дуже всім подобається. Потім я чула, що насправді вона дуже переоцінена і нічого подобного, <laughs> нікому вона там не подобається. Коротше, хочу вибрати е- цю книгу і між нею та іншими будемо далі обирати. Я хотіла ще взяти, почати читати трилогію ось цю про Піппу, якщо я правильно пам'ятаю, да? Посібник з убивства для хорошої дівчинки. Да? Ось цю ще хочу. Я, до речі, її починала читати, але е, була в поїздці і потім, коли приїхала додому, щось там переключилася на другу книгу і не продовжила. Що ж я ще таке хочу? Я думала, можливо, взяти е, Агату Крісті. Вона у мене ось там, ось тут вона у мене є.
Але щось я не певна. Хочеться взяти Фріду Макфаден, але більше я би хотіла познайомитися з якимись новими авторами. Так, ходімо до інших поличок. Так, значить, в мене є Рут Веа. Я б не сказала, що це знайомство з авторкою було би, тому що я вже читала в неї у лісі, у темному-темному лісі, і мені дуже сподобалося. Я нічого не читала, до речі, в Річарда Османа, і це перша книга з серії, нещодавно придбана, і мені здається, що було би круто її почитати. Я хотіла познайомитися з нею в а, відео Try a Chapter Tag, спробуй розділ, але я до неї не дійшла, тому, напевно, візьму її як одну із тих, з яких буду вибирати для читання. Також я хочу почитати щось у Джей Ді Роб, але це псевдонім Нори Робертс, і мені просто я хочу взяти якусь із її е, найперших книг. Ну, із тих найперших, які є в нашій колекції, тому що в нас, в мене тут ось декілька книг, потім на іншому стелажі, ще в підвалі в мене декілька книг. Ну, тобто, в мене дуже багато різних книг, і треба обрати ту, яка най-най-найстаріша, от по циклу, тому що це все ж таки цикл. А ще я хотіла би познайомитися з цією книгою. Ось. Ліза Джексон. Я бачила на Goodreads доволі хороші відгуки на цю історію. Це, мені здається, має бути трилер. Але вона об'ємна. чотириста сторінок. Хоча це ж трилер, вона має читатись швидко. Мені так здається. Тут книжка одна була, ось. Мені, я не знаю, що це. Мені здається, що це трилер, до речі. Це про якийсь загадковий будинок, щось там з тим будинком незрозуміле, він комусь належав. Потім в нього заселяється одна дівчина, і вона думає, що там є привид, наскільки я зрозуміла. Ось. І книжка, до речі, невеличка, вона буквально двісті шістдесят три сторінки. Тобто на якийсь такий марафон прям класна історія. Треба, напевно, взяти. Тож, загалом у нас вийшло п'ять книг. Є ще декілька книг, які я хочу почитати, але буду дивитись по ситуації. Якщо щось із цього буде не йти, або не подобатись, або якось мені буде щось там, не знаю, поміняти захочеться, тоді я візьму інші книжки і заміню ними, скажімо так. Але поки що ось це ті, що я прям хочу. І найперше, я, напевно, буду брати, читати е, посібник з убивства для хорошої дівчинки, тому що вона вже почата, вона мені цікава, і мені здається, що, ну, Воно буде саме то. Я люблю якісь такі, знаєте, інтерактивні вставки, які є в цій книжці. Я тут навіть якусь карту бачила.
Карту бачила.
Зараз вам покажу. Карту бачила.
Вона висока.
Ось, бачите, є ось така карта. Є діалоги, є допити, є навіть отакі допити. Ну, коротше, це має бути цікаво, захопливо, бачите, переписки. Ну, коротше, мені здається, просто тут теж якби не маленька книжка. Я пам'ятаю, я дивилась, тут щось теж чотириста сторінок. Ну, триста сімдесят. Але я так розумію, що тут, ну, не розумію, я так бачу, що тут дуже багато різних оцих вставок. І тому мені здається, що за рахунок цього насправді сама по собі книга менша. Просто є оці діалоги, допити, якісь там статті, ще щось. І от оцього всього багатенько, але має бути за рахунок цього і цікаво. Тож, я починаю читати, то <laughs> точніше, я продовжую читати. Єдине, що я пам'ятаю про цю книгу, я пам'ятаю, що тут оця дівчинка Піпа, вона буде проводити розслідування якогось зникнення дівчинки п'ятирічної давності. В нібито, я тільки не пам'ятаю, чи вона просто, просто зникла, чи вона, ну, чи там щось трапилось, її, можливо, вбили, чи що. Ну, звинуватили в її зникненні її хлопця. І що саме цікаве, навіть розслідування не було на цю тему, тому що, на жаль, він вчинив самогубство, ну, нібито. І не встигли навіть справу щодо нього відкрити, але суспільство, поліцейські, газетярі, всі заклювали цього хлопчика і всі його вже визнали заочно винним, бо він зустрічався з цією дівчинкою. І там, ну, є нібито якісь докази, які вказують на те, що він дійсно винний, але розслідування не було. Ну і, і хлопець нібито не витримав ось цього тиску і скоїв самогубство. Ну, мені здається, що він не самогубство скоїв. Чомусь в мене таке враження, тому що, е, скоріш за все, він невинний. Ну, інакше б книжки не було. Скоріш за все, він невинний, в мене таке відчуття, і мені здається, що він не самогубство скоїв. Тому я іду читати, е, підключусь до вас, коли мені буде чим поділитися, що вам розказати. Можливо, побудую, побуду, побудую вже якісь нові теорії за цей час, і тоді е, буду з вами спілкуватися. Друзі, читаю я читаю. Да, глава тринадцята. Е, може, я щось не розумію, чесно. Глава тринадцята. Ось тут у нас є вислів про те, що вчитель читає якісь там е, фрагменти з книги «Історія Росії».
А чому взагалі тут згадується історія Росії? Я не можу зрозуміти, для чого, а, ну, ну, типу, англомовне суспільство в англомовній країні читає історію Росії. А зачем? Ну, типу, на холєру. Може, я щось не розумію, але я щось не розумію. У мене реально ступор. Я не знаю, що сказати. У мене просто шок. Е, можливо, це, можливо, це і нормально. Чому не якось іншої країни? Чому саме Росії? Хоча, можливо, вони і вивчають, я не знаю. Ну, просто, коротше, мені це дивно бачити. Поки що, звичайно, тринадцята, дванадцять глав позаду. Я, бачите, не особо просунулась, тобто це десь третина книги. І, ну, я б не сказала, що тут, ну, поки це таке нагнітання е, ситуації, нагнітання всього, що відбувається, і намагання з'ясувати, хто ж що вчинив. Типу, мені трошки не зрозуміло, чому до цієї Піпи така довіра від оточуючих, ну, тому що їй багато хто що розповідає. Звичайно, в неї тут є випадки, коли їй не договарюють або приховують щось, ну, тому що, типу, ем, вона просто дівчинка, і вона толком не має до цього відношення, до цього злочину, і взагалі, для чого вона взагалі туди лізе. Але загалом їй дуже багато розказують, по факту. Е, також уже була ситуація, здається, це була десята глава, спроба заляка... залякування Піпи. Ну, звичайно, вона мене викликала трошки сумнівні такі емоції. Чому? Зараз поясню. По-перше, питання. Там сталася певна ситуація, в якій Піпі в її спальний мішок підкинули записку з проханням, погрозою припинити рити далі, припинити копати в цьому розслідуванні. Ну, нібито це зробила людина взагалі чужа. Тоді в мене питання, як ця людина визначила, де буде спальник саме Піпи. Тобто тут або е, опечатка, ну, типу ляп, або це насправді хтось із присутніх тоді на їхньому кемпінгу. Або це людина, яка дуже добре знає Піпу. Ну, опять-таки, не факт би, що вона спала саме в тому спальнику, правда? Ну, це ж підлітки, вони можуть мінятися, лягати один з одним в один спальник, ну, типу, це нормально. І тому мені дуже дивно, що ось таке типу співпадіння, що саме в її спальник підклали цю записку, і саме вона її знайшла. Мені все ж таки здається, що це хтось із тих, хто був тоді на кемпінгу, хтось із тих дітей. Чи права я, чи ні, уявлення не маю, але буду читати і, відповідно, дізнаватись.
Так, друзі, зробила собі цілу тарілку мандарин, зробила собі чайок для імунітету. Тут імбир, м'ята і якісь вітаміни, я не пам'ятаю які. І стосовно прочитаного, у мене позаду шістнадцять глав, це ось так, це, ну, трохи менше половини, але більше третини. І що я вам можу сказати? Поки що відчуття, ну, нічого, звичайно, що нічого не вирішилось, нічого не з'ясувалося, список підозрюваних лише збільшується, і наша головна героїня Піпа, вона <laughs> таке враження, знаєте, ніби вона наривається прямо на неприємності. Я розумію, що вона просто війшла в азарт, і плюс, окрім всього, в неї дуже хороша мета, це зрозуміло, да? Тобто вона з дуже добрих таких намірів хоче досягнути, ну, кінця цього розслідування, тобто результату, знайти результат. І це дуже добре, але вона якось настільки взагалі не турбується за себе, своє життя або своїх рідних і своїх оточуючих, що це трошки, ну, виглядає як дивно. Зберігається у мене відчуття того, що це трошки ніби нереалістично в плані того, наскільки доступно все для Піпи. Можливо, щось десь і має бути так доступно, але все ж таки, не знаю, в переважній більшості це трошки дивно, але окей, допустимо. Загалом мені подобається, мені цікаво, читається доволі легко, реально легко, прям максимально легко. Тож я обов'язково буду продовжувати. Я сподіваюся, що за завтрашній день мені вдасться дочитати. Я дуже хочу, маю такий намір. Можливо, я ще сьогодні ввечері щось почитаю перед тим, як буду лягати спати. І, в принципі, на цьому я буду з вами прощатися. Бажаю вам гарного дня або тихої доброї ночі. І побачимося з вами вже завтра в новому дні.